Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати, як створюються списки. І сьогодні ми розглянемо, як створити список, елементи якого можна розрахувати за формулою. Давайте спочатку запишемо загальний вигляд команди, за допомогою якої можна це зробити. З лівої сторони у нас стоїть змінна, яка буде зберігати цей список, присвоїть. Потім відкриваємо квадратну дужку. І в квадратних дужках на першому місці ми пишемо вираз, за яким будемо обраховувати кожен елемент масиву. Ставимо пропуск і пишемо цикл з лічильником for. Цикл for, він задає кількість елементів в масиві. Давайте позначимо. Задає елемент, вираз. А цикл for, він задає кількість. Задає кількість елементів у списку. Тепер давайте спробуємо створити декілька списків, використовуючи ось оцю команду. Переходимо в середовище розробки і спочатку створимо список, який буде містити перші десять чисел. А присвоїть. Відкриваємо квадратну дужку. Спочатку пишемо вираз. У виразі ми використовуємо ту ж саму змінну величину, яку ми використовуємо і в циклі for. В циклі for, як правило, ми використовуємо змінну і, тому ми будемо її теж тут використовувати. І, пропуск. Далі ми прописуємо цикл for за правилами. For, пропуск, і, пропуск, in, пропуск, range.
І аргументом буде являтися число десять. І виведемо на екран print A. Давайте запустимо команду і подивимося, що в нас вийшло. У нас вийшов список, який містить в собі перші десять чисел. Так як за допомогою функції range ми задаємо послідовність із десяти чисел, які починаються з нуля. Для того, щоб отримати список А, в якому будуть числа від одного до десяти, ми можемо, наприклад, змінити аргумент функції range, написати один кома одинадцять. Запускаємо програму і маємо послідовність від одного до десяти. Або, залишивши аргументом число десять, змінити формулу і плюс один. Запускаємо програму і бачимо на виводі ту ж саму числову послідовність. Тепер давайте трішечки позмінюємо вираз і подивимося, що ми можемо отримати. Наприклад, хочемо отримати квадрати перших десяти чисел. Змінимо аргумент функції range один кома одинадцять, щоб в нас послідовність починалася з одного. І вираз це буде і в квадраті. Можемо, наприклад, і помножити на і. Запускаємо програму і маємо один в квадраті один, два в квадраті чотири, три в квадраті дев'ять і так далі. десять в квадраті це буде сто. Можемо використати тут, наприклад, куби перших десяти чисел. Наприклад, можемо використати функцію, яку ми вже знаємо, pow, аргументами якої являється і, це в нас основа, кома і три, це показник степеня. Запускаємо програму і бачимо, маємо числову послідовність, яка складається з кубів перших десяти чисел. Давайте очистимо цю команду. Ще один спосіб, за допомогою якого можна створити список з елементів, які розраховуються за формулою. Давайте розв'яжемо ось таку задачку.
Створити список із десяти перших членів геометричної прогресії, якщо перший член дорівнює два, а знаменник геометричної прогресії дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Формула, де bn член геометричної прогресії дорівнює перший член геометричної прогресії бі один помножити на q в степені n мінус один, де q це у нас знаменник геометричної прогресії. У нас десять членів геометричної прогресії, тобто список повинен містити десять елементів. Перший член у нас дорівнює два, а знаменник дорівнює у нас нуль цілих п'ять десятих. Давайте напишемо програму. Що нам потрібно спочатку зробити? Спочатку нам потрібно створити список із десяти будь-яких однакових елементів. Ми це можемо робити. Давайте напишемо А присвоїть дужки один помножить на десять. Ми створили масив, в якому буде десять одиниць. Давайте перевіримо це. Print A. Ось маємо масив із десяти одиниць. Далі нам потрібно отримати доступ до всіх елементів списку. Це нам дозволяє зробити цикл for. For i in range десять. Двокрапка. Так як в нашому списку десять елементів, і ми за допомогою функції range задали послідовність із десяти чисел, і ці числа будуть повторювати індекси нашого списку. Тобто змінна i з кожним кроком виконання цього циклу буде змінювати своє значення на одиницю, буде приймати значення нуль, один, два, три. І таким чином ми цю змінну i можемо використовувати не тільки як лічильник циклу, а ще ми можемо використати як індекс нашого списку. І е, в тілі цикла нам потрібно в елементи списку внести значення, обраховані за ось цією формулою. Звертаємося до елементу списка за структурою А квадратна дужка і, присвоїть.
B перше. Перший елемент у нас дорівнює два. два помножити Q в степені n мінус один. Використаємо функцію pow. Знаменник у нас нуль цілих п'ять десятих, кома, а у якості n ми взяли змінну лічильника і. І мінус один. Запускаємо нашу програму і бачимо, що у нас створився список із десяти елементів, кожен із елементів яких являється членом геометричної прогресії. Це ще один спосіб створення списку з використанням формули. Давайте очистимо середовище і розглянемо ще один спосіб – це створення списку, який складається із випадкових чисел. Для того, щоб використати генератор випадкових чисел, ми повинні під'єднати відповідний модуль. Пишемо import, пропуск, random. Ми під'єднали модуль, в якому знаходяться функції для роботи з випадковими числами. І тепер ми можемо використати. Давайте створимо список із десяти елементів, кожен елемент із якого буде випадкове число із діапазону від одного до двадцяти. Що для цього нам потрібно зробити? Знову пишемо змінну величину b присвоїть, відкриваємо квадратну дужку і прописуємо вираз. А виразом у нас буде генератор випадкових чисел. Ми прописуємо назву модуля random, крапочка. Далі ми пишемо функцію randint, яка нам поверне випадкове ціле число. Аргументами цієї функції у нас буде діапазон один кома двадцять. Потім ставимо пропуск і прописуємо цикл for i in range десять. Тобто в нашому списку буде десять елементів. І давайте виведемо його на екран. Print B. Запускаємо на виконання програму. І бачимо, що у нас створився список із десяти елементів, кожен елемент із яких потрапляє в діапазон від одного до двадцяти. Конструкція у нас точно та же, але виразом у нас слугує генератор випадкових цілих чисел. Запишіть собі в зошит приклади, наведені у цьому відео. Протестуйте ці приклади в середовищі розробки. На наступному уроці ми розглянемо, як створювати списки з використанням клавіатури. Дякую, що дивилися. Зустрінемося наступного уроку.